Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх воїнів українських, що в Іловайській трагедії загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
І скажу однозначно, що до кінця розібратися в цій трагедії нам допоможе тільки перемога. Якщо не буде перемоги, ми ніколи не дізнаємося про безглузді команди генералітету, які віддавалися в ті часи. Але, на жаль, ми втратили там самих одних самих найкращих. 10 числа почалися бої.
Почалися втрати, але все-таки це місто стратегічно було взяте, але потім сталося те, що сталося.
Знаєте, це дійсно сталася трагедія, причому трагедія і в моїх спогадах, тому що Іловайський котел вже як наслідок бездарного військового керівництва на той момент, це і сотні, сотні, сотні загиблих у Іловайському котлі добровольців і військовослужбовців. Але ще трагедія, знаєте, в тому, це як Рубікон був. До Іловайської трагедії ми кожен день йшли вперед, кожен день звільняли ще один клаптик або велику територію нашої землі української. Всі бачили, всі слідкували, мабуть, по новинам, як оце, знаєте, оце пухлина все менше і менше ставала, там вже були такі шматочки невеликі навколо Донецька, Луганського. І вже було відчуття, що ще трохи, ще, ще трохи і все, і звільнимо всю Україну. Але потім, от ж, після цієї трагедії почалися оці всі позорні мінські домовленості. І, на жаль, якщо говорити о перспективах, на жаль, нема відчуття, що ми в найближчому майбутньому буде воля керівництва держави для того, щоб все ж таки зробити ту нашу роботу, яку ми тоді не завершили, і звільнити нашу територію. Ну, от зараз буквально так воно виглядає, як якесь знущання, як батальйон «Азов» тоді теж був під Іловайськом і приймав участь у штурмі Іловайська. І не одного нашого земляка з Черкащини ми тоді під Іловайськом вони загинули. І, ну, зараз Азов взагалі виводять десь там, десь кудись вглиб території, підрозділ, який наймотивованіший, найпідготовленіший. Люди, які мріють бути на передовій, люди, які мріють звільняти українські землі.
Вони загинули там під Іловайськом, під Дебальцево, в Донбасі, в Луганську. Шкода їх, звісно, їх вже не повернеш, але пам'ять про них ми повинні завжди пам'ятати, цінувати те, що вони зробили. І, звісно, допомогти їхнім родинам, допомогти тим, хто зараз залишився без батька, без сина, без чоловіка, щоб вони відчували нашу підтримку, щоб вони чувствували, що вони потрібні. Ну і хотілося б, щоб, звичайно, менше було втрат, і швидше б закінчилася ця нікому не потрібна війна, і хлопці швидше повернулися живими і здоровими додому.
Ну, хлопчина, який з нашої групи загинув 2 роки назад, рівно в цей день. Приблизно даже, ні, В 11-му, ну, десь годину спустя 2 роки пройде. А мати до сих пор землю не може відтримати. Ось я підходив до губернатора з цією проблемою до нього зверталися тільки що. А що по Іловайському котлу бойня була, <laughs> на словах це не передати.